Доброго ранку, діти та дорослі. Будемо навчатись. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Це читати, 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 дивитися, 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 говорити, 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 думати, думати. Тема заняття село, місто. Або місто, село. Місто, село. Місто, село. Багато різних людей живе по-різному. Одні живуть в селі, другі живуть в місті. А тепер давайте подумаємо, що однакове, а що різне. Подивіться на картинку. Як ви думаєте, це село або місто? Правильно, це село. Село. Прочитаємо. Село, село. А чому? Чому це село? Подивіться. Транспорту тут багато чи мало? Їде машина, ще машина, а там їде конячка. І все. Що можна сказати? Транспорту їде мало. А людей багато? Подивимось.
Ні, і людей мало. А подивіться, які тут будинки. Великі чи малі? Високі чи низькі? Так, будинки в селі малі, невисокі. Людей мало, транспорту мало, будинки низькі, малі. А тепер давайте подивимось ось на цю картинку. Виключиш. А тепер дивимось на другу картинку. Давайте подивимось. Скажіть, тут багато транспорту? Так, багато транспорту їде. А тепер подивіться, а будинків багато чи трішки? Давайте подивимось. Будинків багато, різні будинки. Є високі, а є і нижчі, нижчі будинки. Подивимось, ось високий будинок, високий, а тут, а тут, а тут. Всі-всі будинки високі або багатоповерхові. А тепер давайте подивимось на цю картинку. Транспорту багато чи мало? Давайте подивимось. І тут їде автобус, автобус. І тут їде тролейбус. А тут хто йде? А йдуть люди, йдуть діти. Всі людей багато-багато. І де вони? Правильно, це місто. Це місто. Місто, місто. Давайте подивимось ще на ось цю картинку. Ми бачимо, що тут багато, тут вулиця, вулиця. Тут вулиця, вулиця. Ось вона, вулиця. По вулиці їде транспорт. По вулиці їде транспорт.
По вулиці їде транспорт. Транспорт. Тут їде транспорт. Багато різного транспорту. А зліва і справа стоїть багато будинків. Зліва і справа стоять будинки або дома. Зліва і справа стоять дома. Де? Подивимось. Ось вони, дома стоять. Або по-іншому будинки стоять. А вони маленькі, низькі? Ні, вони багатоповерхові, і їх дуже багато. А тепер давайте подивимось ще. А транспорт їде. Скільки? Транспорт їде багато чи трішки? Правильно, транспорту багато-багато різного транспорту. Тут і машини, тут і тролейбуси, тут і трамваї, тут і автобуси, а ще є метро. І метро є. Чому? Бо це місто. В кожному великому, великому місті багато, прочитаємо, багато магазинів, шкіл, лікарень. Багато магазинів, шкіл, лікарень і різних-різних будинків. Багато різних магазинів, шкіл та лікарень.
А ще багато людей, транспорту, будинків. Це все є в місті. А тепер подивимось, що є в селі. Ми, ми з вами сказали, будинки маленькі, невисокі, транспорту мало. Бачите? Ще подивіться на картинку. Дивіться. Будинки ми побачили низькі, маленькі. Ось він. А транспорту багато чи мало? Подивіться. Мало транспорту в селі. І тут село. Бачимо, будинки низькі, маленькі. А яка тут дорога? Дорога вузенька, зовсім вузька, мала, і транспорту нема. Але побачили, що в селі є кури багато, є корова або багато різних домашніх тварин. Корова, корова, коза, свиня, собака, кішка. І ще є різні тварини. Ми побачили тільки ось тут корова. Це корова. Багато зеленої трави. Але є і багато тварин. Дивіться, от там. Включив сюди поближе. Сьогодні ми з вами подивились, як живуть в селі, а як живуть в місті. Живуть люди по-різному. І кожні рі- різні діти живуть також по-різному. Одні живуть в селі, а другі живуть в місті. На цьому наше заняття закінчено.